Давай, давай, вставай! Занимай свій сектор стрільби! Команду подавай!
Це заняття з подолання психологічної смуги перешкод для новобранців в одному із центрів підготовки підрозділів сухопутних військ ЗСУ. Під час її проходження інструктори вчать працювати в умовах обстрілів, нальоту дронів та скидів, а також як діяти в разі поранення в бою.
Стали лежачи! Пуску, пуску! Льоша! Куди піднявся? Червона зона! Лежачи! Повзем в будинок! Будинок евакуації!
Після смуги перешкод – обкатка танком. Коли бійці лягають під танк, який проїжджає над ними, вони вчаться долати страх бронетехніки. Всі заняття є частиною базової загальновійськової підготовки. За словами командира роти навчального батальйону з позивним «Атос», з 1 листопада цього року термін її проходження збільшили з 30 до 45 днів, а програму розширили.
Ми додали значну кількість вправ стрільб, збільшили кількість набоїв, які будуть використовувати курсанти. І я думаю, що це допоможе значно краще підвищувати свій навик стрільби. Плюс збільшились тактичні заняття, а саме робиться акцент на протидію дронам противника, протидію БПЛА, FPV дронам, мавікам. Взяли наклон на використання курсантами РЕБ установок.
За його словами, наразі мобілізованих з бойовим досвідом небагато, більшість ніколи не тримали в руках зброю.
Ті, що пов'язані з IT-сферою, цікавляться дронами, цікавляться технікою і планують в майбутньому займати посади операторів дронів. Також багато тих людей, які в цивільному житті займалися десь в медицині, в сфері медицини, цікавляться тактичною медициною. Люди старшого віку, вони мають більше життєвий досвід, відповідно, серед них дуже багато грамотних і навчених, досвідчених водіїв, механіків, слюсарів.
Один з тих, хто не має військового досвіду – Олексій. Йому 31 рік. Розповідає, отримав повістку на Київському вокзалі, а потім пройшов військово-лікарську комісію.
Ми повинні стояти, щоб до наших батьків ніхто не прийшов додому. Перемога. Сама головна мотивація, яка повинна бути.
За словами Олексія, на навчанні він перебуває майже місяць. Вже визначився, куди хоче піти далі.
Я вже записався, 48-ма окрема штурмова, батальйон кримсько-татарський до снайпером. Зір прекрасний, тобто слух, все чудово. Будемо бити.
Денис з Фастова Київської області. Каже, проходив строкову службу 10 років тому і хотів мобілізуватися в перші дні повномасштабного вторгнення.
Проходив медкомісію, але сказали чекати.
Потім, вже коли подали повістку, тоді вже прийшов. Ну, тут подобається. Хороші хлопці, атмосфера добра.
Чоловік говорить, 45 днів для базової підготовки достатньо. Артем з Малина, що на Житомирщині, на початку повномасштабного вторгнення був у складі територіальної оборони, зазнав поранення. Після реабілітації вирішив мобілізуватися вдруге.
По місцю проживання проходили бойові дії по Житомирській області, до Бучі. Ну і там все закінчилось, в принципі. По пораненню так сталося, був списаний.
За словами Артема, відношення він ще не отримав.
Наразі я готуюся, я хочу або попасти сюди ж, в цю саму частину, або інструктором, або піти надалі захищати країну. Я вважаю, що побратимів міняти треба, тому що всі, всі втомлюються, треба допомагати один одному.
Марина Кірієнко, Олексій Жарнов, Суспільне новини Чернігів.